Hit the trail at dawn, got a long day ahead, with the sun on my back and the breeze at my side. And I never look back, I just keep on moving. Got a
Привіт! Я знову прийшов сюди. Хотів сказати в гори, але ні, у шелтер. Я вже тут майже розклався тут. Шелтер стоїть, підлога є, частина принаймні. І зараз ще хочу поснідати і буду робити, доробляти стелю. А поки смачного. Дуже гарячий чай. Я вже поснідав і думав розкладати гамак, тент, але щось думаю, мабуть, я тут. Приніс каремат, приляжу собі, відпочину трошки. І далі буду щось робити зі стелею. Ну як щось. Стандартно, так як минулого разу маю, під, маю картон і маю його просто підбити. Маю степлер і скоби. Сьогодні більше вже взяв картону. Можливо, ви вже бачили. Але бачите, бо я вже йшов і знімав. Це виріжемо.
Hiking and sleeping and rock and roll. I like hiking and sleeping and rock and roll. When the sun goes down and the moon's overhead, I lay down my back and I lay down my head, and the ground is so soft and the night is so warm, and I dream about you as I'm lying in my tent. I like hiking and sleeping and rock and roll. I like hiking and sleeping and rock and roll. When the sun goes down and the moon's overhead, I lay down my pack and I lay down my head, and the ground is so soft and the night is so warm, and I dream about you as I'm lying in my tent. I like hiking and sleeping and rock and roll. I like hiking and sleeping and rock and roll. Rock and roll.
Ось я вже зробив частину стелі, підбив картоном. Ну майже, майже всю. Ще трошки залишилося над столиком. Ось так це виглядає. Досить, досить гарно так.
Ouais, je m'enfonçais dans les bois, juste moi et mon opinel. Dans ma poche, je suis prête à faire des étincelles, tirer l'arc et couper des ficelles. Je suis en forêt, tout le monde dans le camping. La paix en forêt, loin de tout le bling bling. Chant des oiseaux qui font de la musique. Je m'installe et je prends la guitare. Je prépare un feu à ma manière, puis je m'endors sous les étoiles. Je suis en forêt, tout le monde en camping, la paix en forêt.
Ось я вже і завершив підбивати стелю картоном. Вже всю-всю-всю підбив. Тепер можу бути спокійний. Така получилася стеля. Попрацювавши, я вип'ю зараз трошки чаю гарячого, відпочину і тоді буду щось готувати вже їсти. Сьогодні в меню картопля.
Салатик вже є. Тепер треба картоплю готувати. Настав час смакувати цю їду. Картопля вже піджарилася. Зараз ще салатику до картоплі. І можна їсти. Ось така у мене смакота получилась. Все, йду їсти. Смачного! М.
Loin de tout le bling bling. Le chant des oiseaux me réveille, me dit que j'ai jamais aussi bien dormi. Je prépare un feu à ma manière, puis je m'endors sous les étoiles. Je suis en forêt, tout le monde en camping, la paix en forêt, loin de tout le bling bling.
Я вже зібрався йти додому, бо я полежав, стало холодно. Я з собою більш тепліше нічого не брав, тому треба йти додому. І ще я хотів показати, маю два оновлення. Перше оновлення — це мій рюкзак. Ось такий рюкзак на сорок п'ять літрів. Попередній рюкзак у мене був маленький і вже трохи рвався, замки заїдали. І я хотів собі нового рюкзака. І ось мені подарували отакий рюкзачок. І друга річ — це ось такий штатив. Ось тут моделька. Це також подарунок, бо попередній штатив уже розвалювався. І, власне, камера. Камера GoPro Action тринадцятої серії. Це також подарунок. Але ще давніше, але подарунок. Все, я пішов додому. Па-па. Дякую за перегляд. Ставте подобайку та щось пишіть, якісь коментарі.